Всім, друзі, привіт! Я вас знову зустрічаю в теплиці, тому що сьогоднішня тема про насіння. Нас зараз засипає по повній програмі, вже пару днів йде сніг, трошки приморозило, є морозець, вночі десь мінус 10 в середньому. Вдень буває навіть плюс, погода може змінюватись протягом півгодини просто кардинально. Але все одно готуємось до весни, бо буквально через недільку знов піде плюсова температура і піде діло вже ближче до весни. Тому сіємо насіння, сіємо на розсаду. Цього року вирішила спробувати посіяти і насіння квітів. В першу чергу це будуть ампельні рослини, які можна посадити в кашпо. Я цим ніколи не займалася, купляла одразу готові вже рослинки в горщиках і висаджувала їх в більші кашпо. Цього року вирішила спробувати. Не знаю, що з цього вийде, тому що дійсно за кожною рослиною потрібен догляд. І причому догляд, напевно, і різний, десь її підстригати, удобряти, на це все потрібен час, але пробую. І тому розповім вам, яке насіння я вже маю, що би я хотіла ще придбати, цікаві ідеї для формування таких міксів кашпо, і також про освітлення розсади, тому що сьогодні це дійсно така важлива тема, світло виключають, і яке ж освітлення обрати, щоб розсада в нас була міцною та здоровою. На ось такі теми сьогоднішнє відео. Кому цікаво, залишайтеся з нами. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, хто ще цього не зробив. Чому кажу наш? Бо, можливо, хтось дивиться вперше, тому що в моїх відео завжди є моя донечка. Тому це канал наш, сімейний, і влітку вона завжди буде присутня. Зараз вона бавиться на своєму майданчику, хоча вона зиму зовсім не полюбляє, але все одно змушую її, заставляю виходити на вулицю, бо погода гарна. Зима зараз дійсно це така річ, яка не завжди приходить саме сніжною, приходить завжди, але снігу буває все з кожним роком все менше і менше. Це в нашому дитинстві зими такі добрі сугроби, завірюхи, а тут, коли сніжок падає, спокійно, класно, навпаки, це насолода. Тому доця поки гуляє на майданчику, а я маю можливість спокійно засняти відео. Так що бажаю всім гарного перегляду. Перше насіння – це лобелія. В мене йде мікс, не знаю, що з цього виросте. Але лобелія – це багаторічна рослина, хоча більшість садівників її вирощує як однорічну.
Вона відрізняється густо розшарованими листочками з характерним блиском. Квіточки в неї дуже-дуже мініатюрні, але враховуючи, що їх дуже багато на рослині, то вони роблять таку ніби як шапку квіточок. І таким чином вона стає досить-досить такою яскравою. Буває різних кольорів, як фіолетова, бузькова, блакитна, пурпурна. Тому можна її обрати, щоб урізноманітнити свої такі підвісні кашпо. Наступна рослина – це лобурія. Вони водночас дуже схожі, але водночас і трохи різні. Тому що лобурія, вона збирається такі компактні пагони, які видають дуже-дуже багато також мілких квітів діаметром по 3-4 мм. Сама ця лобурія висотою з 15 см, рослинка досить така невелика, ґрунтопокривна, і її можна висаджувати як на квітник, як ґрунтопокривну, а можна і міксувати в кашпо. Це насіння висівають в кінці лютого на початку березня, тому можна вже готувати ґрунт, готувати маленькі стаканчики і потрохи-потрохи починати висівати. Враховуючи, що наша весна така, зима досить тепла, то, можливо, і весна прийде також досить ранньою. Є в мене насіння арабісу, хоча в мене вже є і рослина. Тому арабіс також дуже гарно просто частково міксувати в кашпо. Не обов'язково можна робити і повністю арабіс висаджувати, він дуже швидко розростається, тому можна його і самостійно посадити, а можна зміксувати з іншими рослинами. Для прикладу, мікс, який мені дуже ось сподобалось, це міксувати кімнатні рослини з однорічними або навіть багаторічними. Для прикладу, рослина колеус, яка виділяється своєю листвою. Різноманіття її листви взагалі є просто шалене. Вона легко розмножується як діленням самої рослини, так і укоріненням стебла у воді з будь-яким укорінювачем. Тому влітку її можна комбінувати з іншими рослинами в кашпо. І тоді цей мікс виходить дуже-дуже яскравим, дуже гарним. Якщо ви вирощуєте самостійно ампельну рослину, обов'язково для досягнення рівномірної форми її необхідно час від часу повертати до сонячних променів, щоб вона росла в різну так, по ширині, а не в одну сторону.
Також мені дуже подобається красоля. Називають її ще настурція, багато кому відомо. Вона також дуже буває різних кольорів. Я її висаджую, можна сказати, що в кашпо, але це кашпо в нас забетоніроване в землю, біля дроварні. І ця красоля ну, дуже-дуже гарно в'ється по дровам. Це настільки яскраво природній такий ефект, просто не передати словами. Немає в мене фото, щоб вам показати. Але вона також буває різних видів. Її можна вирощувати і в кашпо, вона буває така маленька, компактна, а бувають пагони навіть до 3-4 метрів. Тому також дивіться, ця висотою 25-30 см. Тому можна спробувати і в кашпо додати ще якийсь чи білий колір сюди ж, герань. Ну, щось можна, або навіть червоний, яскраво червону герань з цією красолею. То буде гарно. До речі, напевно, не буду я говорити про петунії та сурфінії. Це такий більш стандартний варіант для підвісних кашпо. А ще мені дуже подобається віола рослина. Це взагалі моя сама улюблена квітка. Незважаючи на те, що вона для мене вона проста, але вона унікальна просто. Вона є дуже популярною в оздобленні садової ділянки. Завдяки великому дійсно асортименту різних видів може прикрасити як балкони, так і відкриті ділянки. Ця рослина абсолютно невимоглива і прекрасно відчуває себе і під сонячними променями, і в тіні. Ця рослина просто унікальна. Це дійсно така квітка мого дитинства. Я її полюбляю просто з маличі, за ці такі її оченята. Ну, дуже вона ніжна, дуже гарна, і я її купляю вже готовою рослиною, я її з насіння не вирощую, хоча чомусь в мене це не виходить, я не знаю, буду ще пробувати цього року, не знаю, але от звертаю вашу увагу на таку красуню. Також дуже часто і дуже гарно в кашпо, я думаю, всі ми знаємо, виглядає як герань, як бегонія, так і пеларгонія. Пеларгонії взагалі дуже гарні квіти, але ці рослини не полюбляють прямих сонячних променів. Вони більше полюбляють напівтінь і дуже рясний полив, коли така сильна спека. І дуже класно дійсно міксувати ці всі рослини разом. Я більше мені подобається великі брати кашпо, великі такі горщики і міксувати. І саме в міксуванні дуже гарно виступає, якщо ваше підвісне кашпо досить таки високо висить, то дуже класно додати сюди діхондра рослина.
Я її не використовувала, а ось зараз, коли я комбіную, думаю, як що краще скомбінувати, дуже мені сподобався ось цей вибір. Вона доповнить квіти своєю зеленню і також додасть гарного акценту. Її можна вирощувати як з насіння, так і купляти вже готову рослину. Дуже мені сподобалась ще рослина Сан-Віталія. Єдине, що я не знайшла ще поки насіння, доведеться замовляти через інтернет, але можна також купляти вже і готову рослину в горщику. Її вирощують як кашпо, так і у відкритому ґрунті. Цвіте вона до морозів. Можна її викопати, занести додому, але більшість все ж таки садівників її вирощує як однорічну рослину. Но вона, знаєте, чим мені сподобалась? Своєю такою трохи селянською ноткою. Ці маленькі жовті квіточки дуже-дуже ніжні, дуже гарні. І в міксі зі стилем городу дуже гарно це буде виступати. А якщо в такому ще коричневому плетеному кашпо, то взагалі така одна ніжність для мене. Щодо освітлення розсади, в мене йде ось така LED-лампа на 4 лампи. Це вона одна єдина, в неї ось такий тримач у вигляді прищепки. Є також такого плану жилет-стрічки, тільки єдине, що LED-стрічку ви приклеїли на якийсь стелаж і все. LED-лампу можна переміщати з одного стола на інше, де у вас розсада. Вона буває на різну кількість саме цих ламп, вони спокійно рухаються і можна хоч вправо, хоч вліво їх переносити. Ця LED-лампа підключається через USB, тому коли немає світла, ось як в мене зараз, я її підключила до павербанку і вона працює. Так само її можна підключати і до 220 чи до комп'ютера. Тому дуже класний варіант саме ось такого плану, де є USB-вхід, який можна підключити до павербанку. І ваша розсада буде мати освітлення протягом потрібного вам часу. Я її придбала минулого року через AliExpress. Можу скинути посилання, кому ще треба, бо я ще одну замовила на всяк випадок, бо хочу більше робити розсади. Тому дійсно ось такий класний варіант саме через USB-вхід мати ось таке підживлення для рослин. Вона також є в продажі і в Україні, можна спокійно написати освітлення для розсади і вам покаже як цю лампу, так і LED-стрічки та інше освітлення саме для розсади. Все, на сьогодні ніби все, можливо, я щось і забула. Буду дуже вдячна вашим коментарям, які ви рослини полюбляєте висаджувати в кашпо, бо це дійсно дуже цікаво, цікаво ділитися досвідом, хто що полюбляє, тому що асортимент квітів просто шалений і Знати їх всі – це нереально. А коли ось так ми між собою, садівниці, садівники, ділимося цікавими якимись рослинками, які ще деяким взагалі не знайомі, то це дійсно класно. Все, на цьому я прощаюсь, бо біжить десь моя Алісія і Альма вже тут, а всі в снігу. Підемо зараз кататись на санчатах. Альма прийшла в снігу. Все, друзі, пока-пока і до зустрічі в новому відео. Не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі. Пока-пока.